Цікаве сьогодні питання, друзі, було по поводу, як для новичка, що лучше, бо бачу там угоди, скальпінг, це більш такі е, угоди небезпечні. З чого почати новичку? Друзі, новичку потрібно приймати участь у всьому, е, тому що скальпінг — це короткострокові угоди, а досвід приходить чим більше угод. Просто сума може бути мізерна, або взагалі ви можете уявною сумою, тому що на Binance, наприклад, на споті нема е, деморахунку. Ви можете брати уявно собі, купили тут, поставили тут, або брати невелику, там десять, двадцять U S D T і з ними пробувати. Тобто людина, як і в спортзалі, з кількістю тренувань стає е, більш досвідчена і стає більш сильніша. Так і на біржі. З кількістю угод людина е, здобуває досвід і стає професіоналом, і тоді в неї буде все виходити, і тоді вона буде гарно е, отримувати з біржі свій дохід. Розумієте? А як ми можемо е, досвід отримати? Тільки з кількістю угод. Беремо маленьку суму і погнали. Тобто всі уроки в мене в групі є, як що за чим робиться, приклади є, словами прописано, там же першокласник навіть і то зрозуміє. Але все, досвід здобуває людина сама. Береться маленька сума і погнали торгувати. Друзі, хто хоче на навчання, телефон мій в шапці профілю. Напишіть мені в телеграм або позвоніть, задайте питання. Якщо підходить, будемо навчатись. Всім.